Біблія, Книга Левит, глава двадцять один. І сказав Господь до Мойсея: говори до священиків Ааронових синів, і скажеш їм: ніхто з вас нехай не занечиститься через доторкнення до померлого серед свого народу, бо тільки через доторкнення до близьких однокровних своїх, через матір свою, через батька свого, через сина свого, через дочку свою, через брата свого і через сестру свою, дівчину близьку йому, що не була замужем, через тих він може занечиститися доторкненням. Бувши одружений, нехай не занечиститься серед рідні своєї, щоб не забезчестити себе. Не зроблять вони лисину на голові своїй, і краю бороди своєї не підстрижуть, і на тілі своїм не наріжуть надрізів. Святі вони будуть для Бога свого, і не забезчестять вони імення Бога свого, бо вони приносять огняні Божі жертви, хліб свого Бога, і будуть вони святі. Жінки брудливої та збезчещеної вони не візьмуть, і не візьмуть жінки вигнаної від чоловіка свого, бо святий він для Бога свого. І освятиш його, бо він приносить хліб Бога твого, святий він буде для вас, бо святий я Господь, що освічує вас. А священикова дочка, коли зачне робити блуд, вона безчестить батька свого, у огні буде спалена. А священик найбільший від братів своїх, що на голову його буде вилята олива помазання, і буде посвячений на одягання шат він, голови своєї не запустить, і шат своїх не роздере. І до жодного вмерлого не ввійде, навіть через батька свого, а через матір свою не сміє занечиститись. І він не відійде від святині і не знечистить святині Бога свого, бо на ньому посвячення оливи, помазання його Бога я Господь. І він візьме жінку в дівоцтві її, удови, розведеної, збезчещеної, блудливої тих він не візьме, а тільки дівицю з-поміж рідні своєї він візьме за жінку. І не збезчестить він насіння свого в рідній своїй, бо я Господь, що освячую його. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Аарона, говорячи, чоловік із насіння свого на їх покоління, що буде в нім влада, і приступить, щоб приносити хліб свого Бога, бо жоден чоловік, що в нім вада, не приступить, чоловік сліпий, або кульгавий, або кирпатий, або довготелесий, або чоловік, що матиме зламану ногу або зламану руку, або горбатий, або висохлий, або більмо на оці, або коростявий, або паршивий, або з розчавленими ядрами. Кожен чоловік із насіння священника Аарона, що на нім ця вада, не приступить, щоб приносити Господні огняні жертви. Вада в нім не приступить він, щоб приносити хліб свого Бога. Він буде їсти хліб свого Бога з найсвятішого та зі святощів. Та до завіси не підійде він і до жертівника не приступить, бо вада в нім. І не збезчестить святині моєї, бо я Господь, що освячує їх. І Мойсей промовляв до Аарона і до синів його та до всіх синів Ізраїлевих.